Росія вкотре підтверджує свій статус країни-терористки. За вересень Росія запустила по Україні найбільшу кількість дронів камікадзе. Лише за один місяць окупанти запустили більше 1300 ударних безпілотників. Докладніше далі. У вересні 24-го року в Україні не було жодної ночі, щоб Росія не атакувала нас дронами типу «Шахед-136» та 131 іранського виробництва. До того ж, більшість дронів мали останні модифікації з використанням китайських удосконалень та навіть з технологіями Starlink на ім'я Ілона Маска. Із запущених 1331 безпілотника українська ППО збила 1110 ворожих дронів. Це становить майже 83,5%. Як повідомляє сайт обоз.ua, Росія у вересні встановила абсолютний рекорд із кількості запущених мопедів. Це навіть більше, ніж за липень і серпень разом. Тоді було 426 і 793 дрони відповідно. Також, згідно з наведеними даними, у вересні 24-го року сили оборони збили 17 із 20 російських ракет Х-101, Х-55 та Х-555, випущених бомбардувальниками Ту-95МС. Тобто збито 85% ракет. Ще захисники за місяць знешкодили всі три запущені ракети «Іскандер-К». Крім того, у вересні масовані обстріли були лише на початку місяця. Водночас ворог робив спроби уразити різні об'єкти аеробалістичними ракетами «Кинжал». У повітряних атаках по Україні окупанти задіяли 11 бортів Ту-95МС, 7 Ту-22М3 та 7 Міг-31К. За даними, про які пише ОБОЗ, Сили оборони України за місяць встановили абсолютний рекорд зі збиття цілей мобільними вогневими групами понад 50%, авіацією, а також встановлено рекорд зі збитих шахедів засобами РЕБ. Також відзначається незвично низький рівень влучання шахедів у ціль. Проте наголошується, що Росія накопичує ракети на зимовий період. Цілями ворога залишаються електро- та водопостачання, бо більше 85% дронів нібито намагалися влучити саме в такі об'єкти. Є велика ймовірність, що Україну очікують чергові спроби РФ вразити енергетичну та критичну інфраструктуру. Як повідомляв обоз.ua, за даними аналітиків, Росія наростила виробництво шахедів в економічній зоні Алабуга Татарстану. Згідно з планом агресора, там мали виготовити 6 тисяч цих дронів до вересня 2025 року. Однак цей показник росіянам вдалося досягти на рік раніше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.